Заповіт Тараса Григоровича Шевченка. Денис, будь ласка.
Тарас Григорович Шевченка, «Заповіт». Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій. Де лани широкополі і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море, і кров ворожу отоді я, Іване і горе, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю укріпіте, і в мене сім'ї великій, сім'ї вольну новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Молодець, сідай. І наостанок, я знаю, ви всі підготували пісню «Це моя земля, це моя країна».